Вітаю вас, друзі! Приємні новини продовжують надходити до нас із Сирії, де повстанці далі наступають на урядові війська і на росіян.
Обстановка в Сирии ухудшается не по дням, а по часам.
Об обострении обстановки в Сирии.
Самі росіяни змушені залишати свою військову техніку під час втечі і скаржаться на удари у спину.
И вот результат. Ждавшие своего часа боевики воспользовались тяжелой обстановкой в стране, чтобы нанести сирийцам удар в спину.
При цьому я, на жаль, не можу сказати, що події у Сирії будуть якимись аж визначальними для подальшого перебігу російсько-української війни, але усе одно ці кадри дивитися приємно. Разом з тим російські пропагандисти потихеньку починають готувати росіян до потенційних переговорів із Україною.
А вот с Россией, может быть, будут сняты санкции, а вот если они пойдут на переговоры, а если то, другое и третье.
Ми із вами зараз про це й поговоримо. А ще сьогодні відзначається День волонтера. І якщо ви хочете мене привітати, то найкращим вітанням буде ваш донат на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і бонусом підпишіться на мій канал. За декілька днів стрімкого наступу у Сирії повстанцям вдалося взяти під свій контроль значні території на півночі країни, у тому числі й друге за величиною місто Алеппо. Зараз вони наближаються до міста Хама, яке є одночасно адміністративним центром одноіменної провінції. Так звана Росія відправила на підтримку режиму Асада додаткову авіацію, але навряд чи це сильно врятує диктатора.
Сегодня обострение в Сирийской Арабской Республике – это очередная попытка воткнуть нам нож в спину.
Ножі у спину при цьому так званій Росії пхають усі, кому не ліньки. Продовжують росіяни скаржитись на Туреччину.
По району активно работает турецкая артиллерия, на линию фронта подводится подкрепление.
Але, звісно, не обходиться і без українського сліду. Росіяни розповідають, що Україна – це недодержава, і одночасно Україна бере участь у всіх збройних конфліктах проти так званої Росії по всьому світові.
В этом контексте хотели бы обратить особое внимание на прослеживаемый след Главного управления разведки Украины в организации боевой деятельности и снабжении оружием боевиков, действующих на северо-западе САР.
Навіть якщо це справді і так, то я особисто не бачу у цьому нічого поганого. Ми повинні створювати проблеми росіянам усюди, де тільки можемо, але росіяни не надають жодних доказів. Поки що із доказів тільки ось оце дуже вагоме відео.
وبعد ما راحوا الخبراء، يعني بعد ما انتهى التدريب، عرفنا انه الخبراء اللي كانوا موجودين هم من جنسية أوكرانية.
Вірю, я особисто повірив. Але якщо і справді українці такі всемогутні, то напевно нам варто попросити сирійських повстанців передати нам радіолокаційну систему одну. Учора стало відомо, що повстанці змогли захопити радіолокаційну систему «Подльот», яка використовується разом із комплексами С-300 або С-400. Це найважливіший елемент зенітно-ракетного комплексу. Раніше росіяни втратили і інші системи протиповітряної оборони та бронетехніку.
Как, сука, наша армия проебала
Тут сейчас в Сирии все, я вообще не понимаю. У нас забрали, блядь, панцирь, это 15 миллионов долларов. Ураган с полным боевым, что еще там, вертолеты.
Для того, щоби не втратити і свій флот, росіяни здійснили термінову евакуацію своїх корит із Тартуса у Сирії. Переживають окупанти також і за свою авіабазу у Хмеймімі, яку напередодні намагалися атакувати безпілотниками, звісно, за підтримки українських інструкторів.
Боевики при этом продолжают запускать беспилотники по базам сирийских войск и впервые с момента текущей эскалации попытались атаковать российский Хмеймим.
Ситуація для Башара Асада залишається дуже неприємною, і він то розраховував, що російські союзники відправлять великий контингент йому на допомогу, але, здається, його зливають.
Мы-то почему вот должны сами себе голову пеплом посыпать за провал сирийской армии, причем в зоне ответственности Ирана?
Коротше, Башар Асад сам винен, а росіянам не така вже й важлива була та Сирія. Вони зайняті війною проти України. У контексті російсько-української війни Андрій Єрмак якраз полетів у Сполучені Штати Америки для зустрічі із командою Дональда Трампа, щоб обговорити потенційні переговори із росіянами. Голова Офісу президента України зустрівся із Майком Волцом, який буде радником із нацбезпеки Трампа, а також Кітом Келлогом, спецпосланником Трампа щодо російсько-української війни. На цьому тлі ще один представник команди Трампа, спікер Палати представників Майк Джонсон, заявив, що Конгрес не буде ухвалювати додаткову допомогу Україні на 24 мільярди доларів, аж допоки Трамп не стане президентом.
Я не планую цього робити. Зараз в Україні відбуваються події щогодини, як ми й передбачали. І як я вже казав усім вам за тижні до виборів, якщо Дональда Трампа буде обрано, це змінить динаміку російської війни проти України.
Але чи взагалі Україна отримає будь-яку військову допомогу за часів адміністрації Трампа, поки що невідомо. Що стосується старої адміністрації, то вона зараз зосереджена над тим, аби якомога швидше доставити якомога більше зброї для України.
Від сьогодні до середини січня ми поставимо сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі додаткових ракет та інші критичні засоби, аби допомогти Україні захистити її свободу та незалежність.
Що саме заважало адміністрації Байдена робити це протягом попередніх років, це, звісно, питання риторичне, тому що адміністрація Байдена дотримувалася політики не дати Україні ані програти, ані перемогти. Та й навіть оці поставки озброєння спрямовані не на те, щоби дати Україні перемогти, а на те, щоби Україна отримала якомога більш сильну переговорну позицію.
Якщо вона бере участь у переговорах,
Chooses to engage in a negotiation, that assumes, of course, that Putin and Russia
і це, звичайно, передбачає, що Путін і Росія Мати намір це зробити, тоді знову ми хочемо переконатися, що це відбувається з позиції сили.
Дискусії про потенційні російсько-українські переговори серед наших союзників за останні тижні стали аж дуже активними. Вони зараз роблять практично ту саму помилку, що й напередодні Другої світової війни. Вони займаються умиротворенням агресора і при цьому не готові Україні надати єдині дієві гарантії безпеки, тобто прийняти Україну зараз або пізніше до НАТО.
Учора за вечерею у штаб-квартирі Альянсу український міністр ініціював дискусію про членство, однак її обірвав його нідерландський колега, глава МЗС Нідерландів, відповідно зі словами, що зараз інший фокус – військова підтримка України.
Замість запрошення до НАТО наші партнери зараз, як повідомляє видання Bloomberg, активно шукають інші способи надати Україні якісь гарантії безпеки, а от до НАТО нас бояться кликати, щоби не спровокувати Владіміра Путіна. І це і є та сама політика умиротворення, яка призведе тільки до іще більшої війни. Але пізніше, зараз росіянам потрібна пауза, і саме тому вони готують свою аудиторію до потенційних переговорів.
Отказать Трампу в его мирных инициативах будет очень сложно. Такой передых небольшой бы нам совершенно не помешал.
Їм буде потрібно поліпшити свою економіку. Для цього росіяни будуть вимагати зняти із них санкції. Їм буде потрібен час, аби підготуватися до наступної війни або декількох, і вони про це кажуть абсолютно відкрито.
Украина – это ближняя задача. Конечно. А дальнейшая, основная наша задача – это побороть Запад, вот эту гегемонию. Почему мы должны ограничиваться, останавливаться здесь?
Але при цьому наші партнери й далі продовжують заперечувати об'єктивну реальність і дуже сподіваються, що все обійдеться. А так не буде, бо це вже стосується далеко не тільки України. Один із яструбів, який постійно закликає посилювати допомогу для України, генеральний секретар НАТО Марк Рютте стверджує, що росіяни почали передавати Північній Кореї ракетні та ядерні технології.
Звісно, я не збираюся розповідати про розвідувальну інформацію, яку ми маємо. Але загалом дозвольте мені сказати, що ми не повинні бути наївними. І коли я це говорю, то це тому, що ми не повинні бути наївними. Є всі підстави зробити таку заяву, що ядерні технології та ракетні технології надходять до Північної Кореї. І тому існує ризик, що Північна Корея використає це не лише для того, щоб бути загрозою для нас тут, але й для материкової частини Сполучених Штатів. І, звичайно, для регіону, включаючи Республіку Корея, Південну Корею та Японію.
Але Заходу точно немає за що переживати, бо це будуть мирні ракети і мирна ядерна зброя, а росіяни точно 100% не будуть готуватися до нової війни проти НАТО. Я не знаю, якими будуть потенційні переговори і чи відбудуться вони взагалі, але я знаю, що зараз іще війна триває на нашій території, і тому треба й далі допомагати нашому війську. І завдяки вам наші воїни отримали іще 300 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Звуки Бобри» висловлює свою подяку Спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за постійну потужну підтримку. Цього разу це 100 потужних FPV-дронів, які допоможуть нам нищити ворога на Курахівському напрямку.
421-й окремий батальйон безпілотних систем «Марунові серця» щиро дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію за всю допомогу нашому підрозділу. Ці прекрасні 50 русорізів допоможуть нам нести добро та очищувати нашу землю від загарбників.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми пілоти FPV 505-го окремого батальйону морської піхоти. Хочемо подякувати спільноті та пану Стерненко за надані дрони FPV, які допомагають нам у боротьбі на Донецькому напрямку.
Вітаю! Від імені бійців 6-го батальйону спеціального призначення бригади «Азов» хочемо висловити щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за нічні FPV. Ворог активно просувається вночі, тому завдяки вам ми влаштуємо ворогу нічний русоріз. Слава Україні!
Героям слава! Що би далі не відбувалося, які б далі новини ви не бачили, усе одно продовжуйте допомагати силам оборони України.